І вон ще оцей автомобіль четвертий. Диви, диви, що робить. Ти що, ти що? Диви, диви, що робить.
Чимось може, бо таке ж нормальне не приїде.
Диви, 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 диви. Ох і козел.
Ось так потихеньку люди ходять, поки не дійдуть.
Поки навіть не виходять.
Машину, ну він утік.
Ми зараз і ми зробимо.
Бо зараз люди зроблять.
Люди без документів знаходяться на полі.
Ми зробимо. А ми зробимо зробимо.
А ми зробимо. Хлопці кров проливають, а воно бігає по полях.
Бронірована машина. Це що таке?
Оно, дивіться, вже їде знову.
Дивіться, бачите, герой який.
Де його? Диви, номеров немає, номера познімати не. Чого ви його не зупиняєте?
Є порушення це?
Є порушення, є.
А я поліції запитую.
Є, є.
Звичайно, що є.
Поліція. Передавай, є, передавайте.
Поліція по полю теж проїхалась. І треба автомобілем отак. Отак треба сіятись, бачите?
А, по полю ж, блін, бачите.
Нормально. Нормально, нормально.
І поїхав.
Все, парконувся. Будь ласка.
Хочу, щоб ви не на поле приходили, а в офіс розмовляти хочу.
Ой, господи, простіть.
Ой,
Ну, глумення Господнє.
Так, так, біля копачів.
Хто ти така?
Ти навіщо зараз це говориш?
Для того, щоб ти ушла отсюда вон.
Хто ти така? Ну то уйди ти вон.
Потому що ти вон отсюда. Ти ніхто тут.
Уйди ти вон.
О.
Понимаешь? Ти ніхто.
Це так спілкується юрист?
Щоб колеса людей не били. А не своїх, блядь, дурочку з себе включила, блядь.
Ти що сюди?
І балончиком побризкать, блядь.
Я теж там була, я за вами поїхала. Да.
Та вона, вона не знає, вона така наївна, не знає, що тут.
Я так розумію, ви
Запитайте, може, людей.
Ти, корова, сядь отуди в машину, іди. Не сражайся зі своїми людьми, які тут все життя проробили.
з моїми це з Бабенком чи що?
Що?
З моїми це з Бабенком чи що сражатися?
Попробували колеса, забризали балончиком газовим в обличчя газом. І все, сіла в машину собі довольна.
Водію трак- трактору. Трактора.
Шкода, блядь, потім їхня машина, вони тут стояли в кучі, вони десь с'їбалися. Вони ж сюди, вони с'їбалися вже отсюда, блядь.
Якщо вона потрібна, ми викличемо сюди медиків. Ми викличемо сюди допомогу, без питань. Я вам я прийшов, сказав. Я підійшов, спитався, якщо ви не
Яр, поїхали, там заблокували ще одного трактора. Бандюки які. Та таких бандитів.
Ось номера, чиї це все у них?
Ось номерний знак, будь ласка, К А сорок дев'ять п'ятдесят сім О Р.
А там розум?
І розум, і чим туди полетіло? Да, люди воюють за вкрадену землю. Це гірше, ніж дев'яності, я вам скажу. А ну хай прокоментує. Ага, ховається зразу, ховається від людей. Київська область. Я б на місці цього дядька не їхав би далі. Бачите?
Якими путями? Уїжджайте.
Подивіться, скільки автомобілів поліції. Там ще через метрів триста-чотириста ще стоїть декілька. Ха. Рішають. Вони не пішли до, до бабусі, там, яка вона стоїть, мокне внизу. Вони тут улибаються. У них все нормально. Щось, ну давай йому вже щось. Ага, ага, подивився, ніхто не дивився. Ці друзі стоять в, в жилетах цих. Вони ніяк не реагують. Нічого не вирішили. Ділками нічого не вирішиш. Зараз будемо пробувати засіватися.
Там уже пр- пробили колеса тракторам. Було два, одного якось відтащили вже. Ще один залишився. Мало, давайте ще тут. Я в шоці. Не знаю, от дивіться, як, як харківчани їздять нашими полями. Бачите? По Київській області катаються. Он Харків, тут Харків. І вон ще оцей автомобіль четвертий. Аха.